Славнозвісні Івано-Франківські вали – місце, де збираються тисячі і дорослих, і дітей. Та саме ця територія нещодавно стала конфліктною. Тут планують зводити церкву, натомість мами маленьких діток проти. Вони хочуть, аби тут був дитячий майданчик. Ми ж вирішили перевірити, що тут взагалі. Ой, насправді тут надзвичайно гидко і аж не віриться, що таке місце може бути в центрі Івано-Франківська, в духовній столиці України, як говорять. Ну, давайте подивимось, чи будують тут церкву вже. Церквою на валах і не пахне, натомість жахливо смердить від купи сміття. Сюди його зносять самі ж містяни. А ще на давніх пагорбах деякі особи відпочивають і навіть живуть. Це івано-франківська казка. Так-так, не смійтеся, саме так називалося кафе, яке тут працювало за Радянського Союзу. Та, схоже, зараз ця казка не для дітей, а для зовсім інших людей. Роками на цьому місці у самісінькому центрі Івано-Франківська усе було у такому стані. І, схоже, усіх це влаштовувало, та гарячі дискусії навколо будівництва церкви розгорілись кілька тижнів тому, коли на валах встановили таблички. На них зазначено, що невдовзі на цьому місці мають звести церкву Святого Миколая. Спочатку до міської влади написали петицію про заборону будівництва. Її підтримали майже три сотні містян. А згодом люди зареєстрували і інше звернення уже на підтримку будівництва храму.
Я вважаю, що достатньо церков. Краще би щось для дітей, якийсь центр побудували або щось таке, якусь таку площадку, або щось спортивне.
Наталія Олександрівна мешкає поруч. Жінка вважає, на валах має бути місце відпочинку, бо з онукою Веронікою ніде погратись. Її підтримує і мама двох хлопчиків Світлана Дем'янів.
Щоб отутка взяти десь по центру, такого облаштування немає. Щоб десь могли дітки погратися суто такого дитячого майданчику, бо більше накопичування якісь кафе, такі більш розваги, а дитячих майданчиків бракує.
Нещодавно проти будівництва церкви на валах публічно заявила і голова громадської організації «Мами Прикарпаття» Мар'яна Вершиніна. За це, каже, отримала порцію критики. Мовляв, жінка проти духовного виховання.
Насправді я не кажу, що тут має бути конкретно в цьому місці дитячий майданчик. Можливо, це місце просто треба прибрати і залишити його чистим, вільним, для того, щоб просто могли тут люди, не діти, не мама, а всі – туристи, гості, пенсіонери, студенти – просто мали вільний простір, куди прийти.
Будівництво святині на валах натомість підтримують люди більш зрілого віку.
Обов'язково церква це є Божий дім, і де можна взяти Добро.
До слова, на валах запланували звести не тільки церкву. Згідно із проектом, тут має бути ще школа катехізму та центр благодійної допомоги дітям-інвалідам, сиротам, людям похилого віку та одиноким малозабезпеченим мешканцям міста. Будівництво ще у дві тисячі сьомому році благословив єпископ Української греко-католицької церкви Софрон Мудрий. Це підтверджує і головний архітектор міста Дмитро Нижник. Ще у дві тисячі шостому цю ділянку власник надав у оренду церковній громаді, тому будувати на валах культову споруду можна.
Є представлені нам фасади, затверджені, по-моєму, тодішнім архітектором Ідиком, і є генплан. Мені важко коментувати, тому що вся дорожня документація є. Тобто це вже швидше питання до громади, в якому форматі буде там будові.
Бути чи не бути церкві на валах – це питання навіть винесли на розгляд містобудівної ради. Представники релігійної громади стверджували, церква – це найкраще, що може бути на цьому місці. Натомість архітектори кажуть, двадцятишестиметровий храм, а це як дев'ятиповерховий будинок, може зруйнувати під'їзди та доріжки валів. До того ж зовсім поруч палац Потоцьких, та ще й проблема із доїздом до місця будівництва.
На протязі місяця, значить, ми почнемо там цей, і на протязі тижня, значить, паркан буде зроблений повністю відповідно тих умов, які необхідно показати.
Вам не можна їздити ні сюдою, ні сюдою, тим більше, бо тут ви не проїдете, ні з там, ні, ні, ні з того боку, де є е, від Білого дому. Єдиний...
Ні, з того боку ми не будемо заїжджати.
Прошу пана, що ви мені розказуєте байки?
Це отець Іван Жук, він адміністратор майбутнього храму Святого Миколая. Вважає, що церква стане окрасою міста. Будівництво планували ще у травні та чекають на висновок фахівців. Отець каже, врахують усі зауваження містобудівної ради.
Я у Львові прожив дев'ять років, будучи в монастирі. Там буквально за десять метрів церква за церквою. Але там ніколи не виникає питання, може, це забагато. Ніхто ж нікого не силує йти туди, чи туди, чи тебе прив'язати до тої чи іншої церкви.
Врешті члени містобудівної ради вирішують, на наступному засіданні розглядатимуть більше матеріалів і вже потім зроблять свої висновки. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.